Привіт, друзі! Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. І Надія не може нагріти міста. Дівчатки, ліпила пельмені у прямому ефірі. Інтернет поганий, поганий, то зайдуть, то вийдуть, то заходила трьома заходами. Е, Вибиває, просто дивлюсь на камеру, а воно гоп, е, рішотка взагалі немає. Немає людей. Так що е, вийшла, вийшла, а все одно Вовик повіз Богдана на учобу. А я осталася дома, бо я в прямому ефірі ліплю пельмені. Прямий ефір не получився. А я ж пельмені то все равно ліплю. Думаю, я сейчас включу відео і запишу відео, і буде ще лучше за отих м, прямих ефірів. Да? Ми, у мене ж є тема для розговору, мені треба обсудити один коментар. Написала мені вчора жінка, е, ну, коментарі вообще-то, девочки, я, я така не, невнимательна, е, не вмію, я в душі то понімаю, але не вмію це правильно виразити. Дуже велике дякую всім, дівчатки, в першу чергу, хто мене підтримав. Всім, хто порадувався вместе з нами, бо усе залежить від того, як написаний коментар. От видно по людині, чим людина радується чи не радується, е, чим людина дише. Якщо коментарі йдуть коментарі, дивіться, е, як е, довольні за всі за квартиру. Всі нам пишуть про квартиру клас, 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 клас. І тут один коментар <clears throat> на російській мові. Е, Бо я, е, типа, е, розказую зараз своє оправдання, бо мені жіночка в кінці, скорочено вам скажу, написала коментар, до того дописалася, що е, не буду більше вас дивитися, бо ви грубіяните. Дівчатки, дивіться, і десь іде обсуждення на каналі е, квартири нашої. Всі пишуть про квартиру. А тут сообщение російською мовою. Нічого не имею проти російської мови. Абсолютно, девочки, нічого. Даже сама серджуся, якщо люди щось там придираються. Но я в прямих ефірах дуже часто зустрічаю е, матрьошок із болот, які задають кучу вопросів і оце ж починають. Та вас скоро погонять, та вам скоро те зроблять, та вам скоро те. І це все кажеться на російській мові. Я не вважаю, що ця жіночка, яка мені написала, вона е, російськомовна та щось якісь претензії. Я просто прийняла це е, як в упрек, тому що якщо йде обсуждення на каналі квартира квартири, а тут російською мовою вона пише, що Аллочка, по-моєму, ще заступилася, написала їй, що скоро закончится защита, через четыре месяца закончится защита, э, что будете делать? Чи якось так.
Ну от представте собі, як, е, що, що б ви відповіли, бувши на моєму місці, що ми будемо робити? І я щось їй таке відповіла, що не переживайте за нас, ми знайдемо, що робити туди-сюди. Я, наверное, сейчас найду в цьому телефоні і вам зачитаю. Просто зачитаю оцей коментар. Дівчатки, я сьогодні цілий день з цією жіночкою балакаю. Вона на мене розсердилась, що я груба. Я не розумію, може, я і груба, ну, блін. Сейчас, сейчас почитаю вам несколько коментарів, і ви мене поймете. <laughs> Якраз оце за столом ліпить пельмені і обсуждать цю тему. Е, Значить, ну, блін, це треба тільки прочитати, дівчата. Значить так, девочки, пише Маргарита. Маргарит Мек. Вот так называется. Осталось всего четыре месяца легального пребывания украинцев с временной защитой Польши. Что будете делать? Це на відео, де йде обсуждення сто п'ятдесят коментарів, і кругом всі пишуть за квартиру, за квартиру. І тут російською так. Дівчатки, як ви думаєте, е, я по злості чи по чому можу відповідати, як я можу відреагувати на цей коментар? Я їй пишу. Это точно вас не должно волновать. Спите спокойно и беспокойтесь о своих близких. Я считала, що це мені написали люди з узкого мира чи люди з болота, е, пі- прийшли з прямого ефіра і вирішили мене уколоть. Естественно, що я відповіла так. Ну я не, с- не вважаю себе, що тут було відвічено дуже грубо. От. Вона пише: «Я тоже, как и вы, живу в Закопане. Поэтому мой вопрос не праздный». Людина живе в Закопане і рішила в мене спитати, що я буду робити. Я ж тільки що показувала, що ми зняли на год квартиру, підписали умову. Е, У нас на каналі розказується, що дитина ходить в школу, що, ну, все, що в нас є, все м, ми на відео все. Що именно, чого именно зараз, коли обсуждається квартира, е, заданий так, задане таке питання. Е, Я нічого ще не вспівши відповідати, їй відповідає моя підписниця Алочка. Дивилися б уважно відео, вже б знали, що вони планують робити. А так ви хочете відео не дивитися, щоб вам персонально відзвітували. Дякую, Алочка, що ви так е, грамотно, красиво написали. І, дівчатки, я з цією жінкою е, Вона мені ще десь відповіла. Ну, я їй не маю того сообщення. Я, я їй написала: "Дякую, що попередили". І вона мені пише, ш- і ще написала, не можу, зараз не побачу, де воно, чи вона його удалила, чи може я його вже не, не знаходжу дочитувати. В- Бо треба ліпити. Вона мені ще написала, що не буду вас більше смотреть, очень, е, ну, типа злая, чи груба, чи якось отак. Я з нею, дівчатки, пробалакала цілий вечір і сьогодні ще й ходила на вулицю, хотіла з телефоном піти та по- на вулиці зняти відео і їй відповісти цій жіночці. Вона бачить мене в Закопане, знає, могла б до мене, мабуть, підійти. Я не знаю людей, а вони мене, то хто в Закопаном живе і дивиться, багато хто вже дивиться, то вони можуть по-живому до мене підійти і поінтересуватися. Ну, дивіться, як можна планувати? Ну, е, може, ви мене ще подивитесь, вам може буде інтересно, що я дам відповідь. Е, То ви мене подивитесь, як можна планувати що-нибудь в наше время. Е, Є така Марія Богиня, я все время про неї розказую, з усіма ділюся. Так вона оце розказує про таких людей, які переживають за будуще. От зараз нормально, а вона переживає, що буде потім. Е, Всі люди, звісно, свойственно всім людям переживати. Ну, в наше время ми стільки пережили, що нам переживати, ну дивіться, взагалі нема смислу. Ми планували з- хто-небудь, я не знаю, як Маргарита, откуда приїхала і як вона жила. Ну, я, допустим, візьму по собі. Я коли планую, я смішу Бога. І точно мої плани тоді не збуваються. Я ніколи в житті не планувала бути в Польщі. Мої плани були, ми строїли, е, купили стареньку хату і робили з неї хату, дівчатки. Ми робили ремонти з чотирнадцятого года по двадцять другий. Ми купили старе і робили. Як ви думаєте, які в мене були плани? Були плани жити у своїй хаті, осталося зробити віранду. Е, Що мені дуже хотілося, це е, біля вікна займатися ютубом. Я його тільки почала тоді займатися. У мене був ноутбук, це зараз ми з телефонами. Тоді був ноутбук, і я планувала, я сяду біля вікна. У нас дорога, е, проїжджа часть біля вулиці, ну, вулиця біля нас рядом. Я сяду біля вікна, будуть на вулиці ходити люди. У мене є магазин, ми купили біля. Телефон у мене заповнена пам'ять і от відключилася і трошки відбилася від мислі. Я планувала, девочки, заниматься отаким дома. Е, Маргарита, це касається вас, тому що ви обиделись не за що. Ви не по темі задали і потім ще й обиделися. Е, По-перше, якби ви зайшли і написали: "Я жіночка, живу в Закопане, мене інтересує такий-то вопрос". А ви так грубо і офіціально, що я вважаю, що це від вас було некоректно. Е, Так я розказую, як я е, балакаю з вами постійно, що я Е, Планувала жити вдома, я не планувала бути в Польщі. Так що плани мої були до лампочки, те, що планувала я. Господь запланував для нас другу долю. Далі. Дівчатки, далеко не будемо брати. Я хотіла жити в селі, ви чули все. Хто мене дивиться постійно, всі знають, що чого ми поїхали жити в Кошцелісько, бо ми хотіли жити у селі і на землі. І коли ми туди переїхали, коли ми переїхали, щастя не було предела, як ми хотіли. І ми прожили три місяці, наші хотілки кончились. Бо не, не треба загадувати, бо не од нас це зависить, бо не так Господь нам надумав. Так що не треба планувати, що буде чотири, через чотири місяці, бо ми не знаємо, що буде завтра. Я сьогодні вийшла з під'їзду і чуть не вбилася. І вмісто того, щоб планувати, е, замісила тісто, положила в холодильник, а сама пішла у магазин. І вмісто того, щоб ліпити пельмені, я могла лежати з поламаною рукою, ногою і розбитою башкою. Тому які плани можуть бути, та ще я ще й людям посоветую, що я планую, розкажу, поділюся. Це розсмішить людей, дівчатки, плани. Скажіть чесно, це я вже не так не до Маргарити, а просто як для нас, для всіх підписників е, розсуждення. Як можна планувати? Що Господь напланував, ми не знаємо. Ми планували, ще раз скажу, що ж ми планували. Дівчата, я ж з вами що плануємо, те й ділюся. Помните, я вам розказувала? Хочемо свою машину помить, почистить, хочемо свою машину поставити на, при, на прикол, а купити собі робочу машину, щоб Вовик їздив, щоб йому е, косілка влазила, щоб йому там, ну, по його роботі інструменти влазили. Ми хотіли. Хто послухав нашу хотілку, вже практично роботи немає. А, <clears throat> а ви кажете, що мы должны планировать. Я должна сейчас через чотири місяці закончится защита. Я можу кончиться раньше за цих чотирьох місяців, поки кончиться защита. Я можу раніше, мене, я можу не, ну, не дождатися цієї защиты, но я вже сейчас должна планировать. Планирують люди отпуск, які работають постійно. Ну, отпуск, я думаю, це м, Господь, наверное, їм допомагає е, планировать. А все остальне планировать я должна сейчас, куди я поїду через чотири місяці. Ну, це якось смішно. І ви на мене прямо обідалися, все, не буду дивитися, ви груба. Не груба я. Можете не дивитися, не в тому смислі, що я вас уговарюю, дивіться. Ні-ні-ні, якщо людині щось не нравиться, я вважаю, що і ви тут не праві. Ще десь хтось написав, м, да, друга написала, ще одна.
Квартира хороша, но діти должны жити окремо. Кому должны? Чиї діти? Я так і написала. Я не знаю, що кому должны ваші діти, де ваші діти живуть, мене це абсолютно не інтересує. Е, А про моїх дітей безпокоїтися не треба. В нас є про наших дітей, у наших дітей є голови на плечах, пише їй одна. Під нею, під її ж тим. Їй нельзя нічого писати. <laughs> Це я сьогодні, дівчатки, е, тільки оце пойміть мене, мої підписники, е, що ви зараз обідитесь, що я розбираю. Ні, мені треба зняти відео. Я все одно должна, м, як блогер, міняти теми. Сьогодні про хату, а завтра е, розбирати е, ці. Так що не трачу я свої нерви, нічого. Я просто питаюсь донести, і вони написали коментарі, нам е, тема для розговору, і ви послухаєте, що я думаю, мою думку. Вони правильно зробили, що задали там таке питання, написали. Ну, пише вона, допустим, їй нельзя нічого казати. Як ви собі думаєте, жіночко, ви ж, мабуть, мене дивитесь, як ви собі думаєте, що мені нельзя нічого казати? Ну, дивіться, ми обсуждали хату, мені написали люди сто п'ятдесят коментарів. І я на сто п'ятдесят коментарів відповіла людям: дякую, дякую за підтримку, дякую за те, за те. Ну, якщо людина написала другий, е, друге питання, то я не можу сказати, я, я відповідаю так, як, ну, це б я сказала: ой, вам нельзя нічого показувати, я вам показала, а ви тут починаєте. Ви мені написали, будьте готові от, е, получити ответ. Я, це не в скандал, не в що. Ну ви написали мені щось. То чого ви вважаєте, от ви вважаєте, що ваша думка, що діти повинні жити окремо, це правильна, а моя думка, що я вважаю, що мої діти дорослі і мають право вибирати, їх ніхто не насилує. То це неправильно, я зла і я щось не так комусь відповідаю, їй не можна нічого казати. Хто каже, всі прекрасно розуміють, на кожен коментар є е, думка. Це не скандал, дівчатки, це не лайка, це не грубость. Це просто ответ на питання. Як ви це не розумієте? Ну, це відповідь на питання. Ви ж задали питання, якщо хочете сказати, щоб я... Я не знаю навіть, як можна відповідати на, це, на цей вопрос було. Надо було мені що сказати? Да, діти должны жити окремо, наверно, мої діти тепер должны переїхати куди-небудь, бо як це з батьками, чи я не пойму, який ответ можна було дати на це м, питання.
На цей коментар. Ой, не можу. Діти должны жити окремо. Діти должны жити так, як їм зручно. У кожна людина живе по ситуації. Я не розумію, як ви можете таке написати. Не понимаю. Ми, ви знаєте про нашу сім'ю, про наших дітей, хто де должен жити. Откуда вам е, по- знать, понимать, де должны жити чиї діти? Діти должны жити там, де Господь дав. Як Господь кому наіменував, дівчатки, плани на нас создані ще тоді, коли нас создавали. І нам не, не, не приймати рішень ніяких. Я вам чесно кажу, я в своїй житті вже передумала ночами, коли не сплю, я все передумала. І ніколи не було так, як хочу я, а завжди буває так, як хоче Господь. Якщо ти йому віриш, якщо ти з ним живеш, значить, буде і приймай, хоч хороше, хоч погане приймай, тому що ти віриш у Бога і ти знаєш, що тільки Господь дасть так, як треба. Це я про себе і вважаю так. Так що ви не можете мене навчити по-другому, бо я вірю у Бога і знаю, що тільки Господь зробить так, як должно бути. А є оце Марія Богиня каже, людина оце е, к- упаде, оттолкнеться, підніметься і полетить наверх, бо їй внизу незручно. А є люди, які упадуть вниз і внизу там варяться, варяться. Оце як Маргарита написала, що м, е, через чотири місяці вже при, е, буде якийсь там, <laughs> не буде защиты, і вже я должна сейчас ламати голову, не спати ночами, за щось переживати, щось я должна сейчас решать, бо через чотири місяці щось буде. Дівчатка, а я можу не дожити за чотири місяці, можуть помінятися плани, може помінятися, закончиться все, ми повідемо. Ми не знаємо, дівчатки мої дорогенькі, ми ж не знаємо, що може бути, як ми можемо зарані щось думати. Отдайтесь в руки Господні і считай, Господь зробить так, як должно бути. По-другому не може бути. Я ж кажу, що ми планували, купимо машину, та він буде їздити та на цій машині. Напланували, де машина? Отдали гроші, те, що можна було на машину, живемо в другій квартирі. Точно не планували жити в другій квартирі, точно не планували нічого знімати, бо ми їхали в село і планували довго там остатися. А получилося три місяці. От такі плани у Господа, не в нас.
А що буде далі, самі не знаємо, з роботою що буде. І ми знаємо вже, що буде з роботою якісь е, ну, змінення, і ми не падаємо духом, ні. Як Господь дасть, Він нас не оставить. Побудемо без роботи, може, даже. Побудемо. Ну, Господь придумав, дасть нам мислі якісь, дасть нам людей, які, кому ми надо будемо. Девочки, если вот такой, с такой э, надеждой на Бога будете жити, у вас буде складуватися все як надо, і не надо буде даже думати, що буде через чотири місяці. Ми будемо думати, що будемо сьогодні вечерять, прийдуть діти, як нам сьогодні, завтра Богданчика в школу хто одвезе. Ми рішаємо такі вопроси сьогодення. А на чотири місяці вперед ми навіть не задумуємося. Так що, Маргариточка, можете сердитися, можете не сердитися. Я вас не знаю, ви то мене бачите, знаєте, зустрічаєтесь, може, зі мною десь у касі в Лідлі, на, на касі в Лідлі. От. Ну, я вам скажу, нікому від цього ні холодно, ні жарко, що ви розсердилися, нікому от ні холодно, ні жарко, що я так отвітила. Я просто оправдалася, розказала вам, щоб ви розуміли, чого був такий ответ. Тому що треба писати правильно, що я тут местна, я знаю вас, і я б хотіла знати вашу думку. Отак, по-другому було б. Я ж у відео розказую, правильно Аллочка сказала, що у відео можна все понять, що ми плануємо, це ми так хочемо, що поки дитина закінчить школу, ми будемо знаходитися в Закопаному. Ну це ми так хочемо. Це не факт, що це так буде. А буде так, як Господь надумав для нас. Хуже, лучше. Ну, я думаю, нам Господь хуже ніколи не зробить. Ми ж його діти. Все, дівчатки, дякую вам. Ай, за мій бред, за мою прослушку. Сейчас оце залью вам відео і дивіться, бо я б могла бути у ефірі і відео цього не знімати сьогодні, а завтра. Ну так як ефір не дає мені з вами спілкуватися, вибиває мене з ефіру, значить, що дає Господь, щоб я записала відео і зробила так. Я завжди отак придержуюсь такої мислі. Все, девочки, миру, добра, тепла. У прямому ефірі прям не могла зліпити з цього тіста ніяк пельмені. Хто був у прямому ефірі, бачив, не получалося зліплять. Е, Тісто замечательне, все я зрозуміла, муки менше в самому кінці. І зараз уже ліпляться пельмені, тільки треба ще навчитися їх робити ровненькими, ровненькими, як з иголочки. У мене ще вони ребристі, ну тісто хороше, на вид, на лепку може бути. Надо тепер ще попробувати його У варки. Наші збіжаться на вечерю, і ми зваримо і попробуємо, яке воно на вкус. І тісто, і фарш. І тоді з вами поділюся і розкажу, бо я ж все-таки хочу вийти на фінішну пряму і починати займатися полуфабрикатами на дому. Зроблю все офіціально, попрошу Лідочку, коли в неї буде свободна минутка, щоб вона мене провела опять по всім кабінетикам, де, де надо, піду в санстанцію, піду, відкрию частне предпринимательство і буду бізнесменом, буду на дому робити пельмені. А потом, може, со временем сниму десь собі локал і буду займатися професіонально. Техніка в мене є, розкатка є, місить тісто є, ще куплю морозилочку. Це мої плани, дівчатки. А план Господь поміняє завтра і зміняться всі плани. Так що тут такі плани. Коли плануємо, смішимо Бога, да? Все, всім миру, добра, тепла, здоров'ячка. Всього вам самого найкращого. Не хворійте, не болійте, не бажайте нікому поганого нічого. Если, э, ще раз повторюю, если хочете написати коментар, якийсь такий, щоб, ну, перший раз людина не знає. Ті дівчата, які зі мною постійно, ті вже все знають, понімають і знають, як писати. А ви, якщо не знаєте, хочете написати, щоб доступно, лучше обдумайте і потім доступно так розпишіть, розпишіть, щоб я грубо не відповідала. Я сама понимаю і знаю, у мене характер не із легких, ну, наверное, ж, е, ну, ну, покидало мене, по, по, підчопниками побило, щоб я так відповідала. Не просто от нефиг делать. Мені тут все так класно пишуть, всі так класно стелять, а я отгавкуюся. Да, отгавкуюся, приходиться, да, чищу. Каже, пише одна, сидіть там і типа не вертайте, ще якось так. Ні, в тебе забула спитати. Естественно, що отвічу противно, девочки. Так що, а якщо по-нормальному, то по-нормальному я спілкуюся і ділюся, і общаюсь, і розказую. Я всім кажу всю правду, ніяких у мене брехень немає. Ну, а якщо щось не можу сказати, от добрався до мене <laughs> чоловік один, от він хотів раніше времени знати, що буде з Вовкиною роботою. Ми до сих пор не знаємо, а він хотів знати ще місяць чи півтора назад. І все одно мені дописує, все одно він прав, тому що чого ваші одинадцять тисяч підписників, ніхто у вас не поінтересувалися, які ж вони ваші підтримщики, якщо вони не поінтересувалися, що буде з роботою. Тому що люди знають, що зарані питати нічого не можна, бо ми самі не знаємо. Все, дівчатки, дуже багато времени я зайняла вже з цим ділом, так що будемо з вами закруглятися. Миру, добра, тепла, бо за варениками я можу і десять роликів зняти. У мене тем язик як лопата. Ще давно мало з вами спілкуюся в останнє время, в прямих ефірах було мало, і зараз ніяк не закачаються прямі ефіри, щоб було людей стільки, як хочеться. Все, дівчатки, дякую. Дякую за підтримку і до зустрічі.